Вітаю на моєму каналі «За всі гроші світу». З вами Тетяна Козарчук, психотерапевтиня, експертка з фінансового мислення. І сьогодні ми розбираємо потужну, круту, гостру тему, що вам заважає заробляти гроші. Підписуйтесь, ставте вподобайки і поїхали. І почну я з особистої своєї історії. Коли мені було біля двадцяти одного року, я пішла працювати в компанію ейч ар. Мені дуже хотілося побудувати кар'єру саме в області ейч ар, тобто це робота з персоналом. І я співбесідувалась в різні компанії, і мене взяла одна дуже класна ай ті-компанія на посаду ейч ар-асистента. Тобто найменша така, найнижча посада в ейч ар-відділі. І, звісно, що я докладала максимум зусиль для того, щоб навчитися, навчитися всім ейч ар-процесам. В мене була дуже професійна керівничка на той момент, і вона вкладала дуже багато знань в мій розвиток. Проте був один дуже важливий момент, який мені заважав. Я б могла попросити більшу зарплатню через деякий час, коли вже демонструвала хороші результати. Але мені було ніяково. Я постійно себе недооцінювала. Мені здавалося, що те, що я роблю, те, які результати я показую, це не мої власні результати. Це завдяки моєму менеджеру я так добре працюю. Мало того, менеджер це підігрівала. Вона говорила, от я дуже багато вкладаю, от в тебе є можливість розвиватися, от в мої часи в мене такого не було, я все сама робила. А ось в тебе, у молодої такої, да, все і одразу. Тобі прям одразу і е, курси всілякі, да, бо я могла навчатися ходити, брати ці знання в інших компаніях, да, приносити ці знання і далі імплементувати в своїй компанії. Проте ось в такому наративі я жила і дійсно абсолютно не вірила в те, що я можу заробляти більше. Тому, озираючись вже зараз зі свого поточного досвіду, я можу сказати, що я припустилась дуже великої помилки. Я не вірила в себе, не об'єктивно оцінювала свої знання. Власне, в мене була занижена самооцінка. І що б я могла змінити, да, якби я дала собі пораду, п'ятнадцять років тому, да, я б сказала: Таня, піди і поспівбесідуйся в іншій компанії, не бійся. Бо насправді така думка в той час мені приходила, але мені було дуже страшно. А що скаже моя керівничка? Да? А що, якщо я дійсно не дотягую? Можливо, мені треба ще декілька років попрацювати, можливо, мені треба ще це довчити. Да? Тобто такий класичний синдром самозванця. Я сама себе переконувала в тому, що я не до. Замість того, щоб піти в конкретну дію, в три компанії, проспівбесідуватись, і я впевнена, що на той момент я продемонструвала достатньо високий рівень знань. І мені, мене б точно взяли в якусь компанію. Тому ось основний меседж, який я хочу вам донести, що дуже часто ви себе недооцінюєте, і ви боїтесь, ви зупиняєте себе об думку, що не буду ходити на ці співбесіди, ця робота не для мене. Мені дуже страшно виставити своє резюме, оновити його і виставити. Да? Мені дуже страшно розіслати своє резюме в інші компанії, мене не візьмуть. Так це не діє, треба по блату. Тобто ви самі собі придумуєте якісь дивні відмовки від того, щоб рухатись. Да? Тому, відповідаючи на питання, як ви можете заробити більше грошей, знайдіть в собі відповідь прямісінько зараз. Просто спробувати щось нове. Піти, податися в нову компанію. Якщо у вас є можливості на поточному місці роботи, з'ясуйте, які ці можливості є. І спробуйте їх обговорити хоча б зі своїм керівництвом. Якщо на даному місці роботи у вас таких можливостей немає, сміливо йдіть і пробуйте в іншій компанії. Тому що тільки дія, тільки дія і тільки спроба, і не одна, може привести вас в бажану точку Б. Толку сидіти зараз, нити, говорити, що грошей немає, грошей не дають, всі компанії бідні, криза, війна і так далі. Не придумуйте собі зайвого, просто спробуйте. Якщо ви дивитесь це відео, це знак. Це знак, що вам треба піти і спробувати, і не один раз. Да? Не зупиняйтесь. Що ж, я сподіваюся, що я вас цим відео надихнула. Ставте вподобайку, якщо так, підписуйтесь на мій канал і обов'язково напишіть в коментарях, чи підете і спробуєте податися на якусь кращу вакансію, вищу зарплатню вже зараз. До нових зустрічей!